Всім привіт! Мене звати Ігор Качмарський, і я хочу вас запросити на ось цей курс. В чому його різниця від того, що у вас є в школі або в вузі? В школі або в вузі вчителі і викладачі професійні розказують вам те, що написано в книжці. Тут старі дядьки розкажуть вам те, чого в книжці не пишеться, а те, що вони нажили своїми горбами, гулями, мозолями за свою успішну кар'єру в різних видах бізнесу і громадського життя. Тож чекаємо вас на цих заняттях, де ми допоможемо вам стати розумними, сильними, багатими, успішними українцями нашої майбутньої квітучої держави.